Всім привіт! Це відео про те, чи можна використовувати джерело безперебійного живлення від комп'ютера, далі кажу просто безперебійник, з батареєю Li-ion 4S. В даному випадку батарея 4S 9P має плату балансир, плати BMS немає. В розрив плюсового кабелю вставлений запобіжник на 30 А. Силові кабелі товстого перерізу 20 АВГ як мінімум, витримують струм 14 А, не нагріваються. Батарея майже повністю заряджена. В зарядженому стані, якщо повністю заряджена, то має напругу 16,8 вольта. Якщо повністю розряджена, то 12 вольт, номінальна напруга 14,4 вольта. Демонструю, яка ж напруга на даний момент на цій батареї. 16,48 вольта. Зараз я буду підключати цю батарею до безперебійника через ось такий ваттметр. Цей ваттметр називається PCEM 015. Це ось такий ваттметр, який використовується разом із шунтом. В даному випадку шунт на 300 А. Такий самий ваттметр я помістив тут просто в пластмасовий корпус. Шунт також знаходиться тут знизу. Вмонтував роз'єми на вході і на виході. Тут також XT60. До безперебійника знизу підключив кабелі товстого ж такого діаметру. І також тут роз'єм XT60. Також маю батарею від мотоцикла. Вона повністю заряджена, має напругу ось 12,98 вольта. Закруглюємо, скажімо, 13 вольт.
Спочатку я підключу батарею літій-іон до безперебійника, покажу, як він працює. Я вже її підключав. Скажу відразу, що працює безперебійник від неї нормально, якщо не вмикати в розетку 220 вольт і не намагатись, скажімо так, заряджати цю батарею. Тобто працює нормально в режимі конвертора. Можна отримати на виході 220 вольт і підключати різні споживачі. Після того, як я це все продемонструю, підключу батарею від мотоцикла і покажу, що безперебійник не зламався, не спортився і нормально, адекватно працює. Безперебійник ніколи не розбирався, нічого в ньому не ремонтувалось, ніколи він не ламався. Єдине, що з ним сталося, це оригінальна батарея, з якою він продавався, просто вже втратила ємкість, не працює. От. І як навантаження буду підключати до безперебійника ось таку лампу накалювання на 100 Вт через ось такий ваттметр. Так, підключаю відразу ваттметр і лампочку. Безперебійник не включаю поки що в розетку. Підключаю батарею літій-іон. Тепер вмикаю безперебійник. От, як бачимо, лампочка світиться. На ваттметрі показує навантаження 95 Вт. Напруга 224 вольти. Що ж покаже нас наш ваттметр PCM 015? Споживання з батареї 8,18 вольт ампера і падіння напруги 16,1 вольта. Що ж буде, якщо підключити цей безперебійник в розетку? Зараз перевіримо. Пищить. Натискаю кнопку і тримаю.
Він просто почав пищати, навантаження на виході відключилось. Таке враження, ніби щось з ним сталося. От, але запевняю, все нормально, він не згорів. Я вже так робив раніше. От, тепер знову відключаю його від мережі 220 вольт. Ось, відключив. І знову вмикаю. Так, вмикається. Напруга так само 225, 224 вольти. 95 Вт споживає лампочка. На ваттметрі 8,16 ампера і 16 вольт падіння напруги. Як бачимо, працює від батареї 16 вольт. Тепер для того, щоб переконати, що безперебійник не зіпсувався, що все з ним добре, я підключу нормальну батарею свинцеву, для якої він і розрахований. Так, відключаю цю літій-іонну батарею і підключаю свинцеву. Кабелі тут також використовую товсті. От. Єдиний мінус — це ці крокодили, тому перевіряю надійність з'єднання. От. Вони можуть трохи грітись. І знову вмикаю безперебійник зараз в розетку. Так, увімкнув розетку. На ваттметрі бачимо, що акумулятор заряджається зараз струмом 338 мА. Має напругу 13 вольт. Вмикаю безперебійник. Лампочка світиться. Споживання 98 Вт. 225 вольт. Безперебійник класно, якщо щойно чули, це відбувається зараз тестування акумулятора. От. Тут мигала щойно зелена лампочка. Тепер відключаю безперебійник від розетки. 220 вольт мережі будинку.
Все працює нормально. 223 вольти. Потужність лампочки 95 Вт. Ваттметр показує 10,5 ампери і 11,9 вольта на свинцевій батареї. Тепер знову підключаю безперебійник в розетку. Все, тепер живлення лампочок відбувається з мережі будинку. І паралельно заряджається свинцева батарея. Знову бачимо 237 мА. Заряджання батареї. Виключаю безперебійник. Все. Я продемонстрував, що безперебійник може працювати від літій-іонної батареї з 16,5 вольт. Не зіпсувався, не згоріло нічого. От, єдиний такий нюанс, що не потрібно його вмикати в мережу будинку 220 вольт. От, якщо у вас які є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Якщо є бажання, щоб я зробив інше відео більш детальніше, де зробив заміри, може якісь цим мультиметром, то також пишіть в коментарях. Якщо відео набере 1000 лайків і більше 10 тисяч переглядів, то можу зробити відео за вашим бажанням. Всім дякую за увагу. Бажаю світла в кожну оселю. Па-па.